Як я готую куряче м'ясо в духовці? Отож, беремо ось такі або курячу гомілку, або курячі такі філейки і додаємо майонез, соєвий соус, сіль, також перець. Можна приправи до м'яса за смаком, які ви любите і використовуєте завжди. Перемішуємо. Нарізаємо крупними кружельцями моркву, багато моркви додаємо до м'яса, нарізаємо півкільцями, крупними півкільцями цибулю, також додаємо до м'яса, також дві цибулини. І це все детально перемішуємо. М'ясо з овочами перемішали. І щоб воно було жирніше, не сухе, я додаю таке е, сало, перерощене з м'ясом, тобто свинину. Нас люблять, трошки солю. І ставлю в казанку в духовку. В духовку на годину часу. Ось таке запашне, смачне, соковите м'ясо в жирі получається. Готуйте смачного, не забувайте підписатися.